Планета кіно. Це щось. Що як я скажу, що уявні друзі реальні? Просто діти виростають і забувають їх. Ах! Хіба уди страшні? Гірше у розпачі. Є одне питаннячко. Чому діти вирішили забути про нас? Минулого тижня я не міг до купи зібрати. Твої ридання нас доконають! Якщо так піде далі, я повертаюся на докстанцію. Ми створили пошукову агенцію, щоб куди знайшли нових дітей. Або зникнемо назавжди! Щасливі думки, щасливі! Кава і круасани, кава і круасани. Я вам допоможу. Як? Я ж дитина. Наша обрана. Щодні не нав'язуй їй комплекс. Щастима, ньоню. Я в тебе вірю. Впогоди! Це допоможе. Гаразд, знайдімо Удом дітлахів. Кіта! Що за диття створює невидимого Уда? Я знайду будь-кого. Ти будь-де! Він вліз мені до рота. Як і що ви це робите? Надіруйся в око. У кутерну. У нього ж виросте нове. Він а, я до цього не готовий. Це точно нудота. Чи сильний голод. Одне з двох і Треба допомогти їм. Не одні. Кажу останнє, будь ласка, одягніш та відцелено. Як пройшло? Оу, Матінко рівно. Ката наперед добре, я на... Кіта! мама казала, що багато цукеру кісти шкідливо, а я казала, що це було. Вау! Аж очі засльозились. Мені так незручно. Ти від цибулі не плачеш.